Ось простий тест, щоб дізнатися, чи є у вас СДУГ – синдром дефіциту уваги і гіперактивності. Фокусуйте свою увагу на точці в центрі екрана. Впродовж споглядання жовті плями навколо поступово зникатимуть з поля зору одна за одною. Але щойно ви зрушите погляд із мерехтливої точки, все зламається і жовті плями знову з'являться. Якщо у вас зникає лише одна або дві жовті плями, вас легко відволікти. Це може свідчити про знижений рівень концентрації уваги. Якщо ж ви змусили зникнути всі три жовті точки, у вас хороша здатність до концентрації. А якщо ви змусили зникнути всі три плями на 5, 10 або навіть 15 секунд, знайте, менше ніж 1% людей це можуть. Це означає, що у вас чудова концентрація. Цей тест не є медичним діагнозом, але може вказати на можливі труднощі з фокусом уваги, наприклад, при СДУГ. А свої результати пишіть у коментарях.